Я обіцяв, що про цей об'єкт ми будемо розказувати більше. Давайте ми подивимося, як загалом було до цього моменту і як стало. Ходімо. Коли ми вперше потрапили на цей об'єкт, він був в неймовірно аварійному стані. Це було непрацююче кафе вже більше п'яти років, і комунікації інженерні, всі електричні речі, всі були в жахливому стані, нам прийшлося все міняти під ключ. Результатом майже річної роботи стала така неймовірно цікава клініка Smile Avenue, в якій поєдналися сучасні потужні технології з неймовірно класним обладнанням в хорошому сучасному інтер'єрі, який не тригерить вас якимись такими білосніжними медичними історіями, а навпаки наповнений затишком, теплом і якоюсь такою своєрідною домашньою змішаною атмосферою. Ідеальний тандем, коли сучасне обладнання в хорошому правильному дизайні дає вам правильний повноцінний результат. Тобто потік ваших клієнтів залежить не тільки від вашого якогось розміщення локального, а теж від того, як ви підходите до фінального результату. І не варто боятися лікарів, як кажуть, тому що в такому інтер'єрі ви просто почуваєтесь кайфово.